Привіт, друзі! Сьогодні хочу розказати вам про ті нові аудіокниги, які я прослухала останнім часом. Це будуть аудіокниги ексклюзивно від додатку абук і також від платформи megogo, але більше все-таки від абуку. Перша книга, про яку я хочу вам розказати, це Євгенія Кузнєцова «Спитайте Мієчку». Це ексклюзив від Абука. Начитала Катерина Потапенко, книга триває 6 годин 14 хвилин. А взагалі книга вийшла у видавництві Старого Лева 2021 року і відразу стала безсумнівним хітом. Це дуже така цікава, легка літня книга про сімейство жінок, переважно жінок, ну потім до них додаються ще й чоловіки, які приїжджають, спочатку це дві сестри, потім <laughs> ще там родичі різноманітні з'їжджаються, всі вони приїжджають до бабусі в село. І ця бабуся дуже старенька, проте всі до неї тягнуться, завжди приїжджають влітку до цього її будинку. І їм там дуже подобається, тому що атмосфера, яку створила ця жінка для свого сімейства, атмосфера любові, тепла, доброти, всіх приваблює. Вони всі туди тягнуться, тому що там можна знайти прихисток, вони називають це місце своїм прихистком. Там можна відпочити, як кажуть героїні, зробити паузу, вирішити щось для себе, якісь важливі рішення прийняти саме там. Тобто це такий шелтер, прихисток. І книга, насправді, після виходу, не аудіокнига, а взагалі паперова, вона наробила багато галасу, з'явилась величезна кількість людей, яким вона сподобалась, переважно жінок. Я особисто не поділяю книжки на чоловічі і жіночі, так звані. Мені здається, що будь-яка книга, якщо вона гарно написана, може привабити будь-яку аудиторію, насправді. Але ось ця книга, вона все-таки більше, прийнято називати такий жанр чикліт, вона більше відноситься до чикліту, тобто до жіночої літератури, літератури про сучасних жінок. І мені здається, так як Євгенія Кузнєцова досить давно емігрувала до Європи і написала цю книгу все-таки більше опираючись на спогади про Україну, тому що вона вже досить таки тривалий час живе у Німеччині, якщо я правильно пригадую, то атмосфера цієї книги мені нагадала більше 2000-ні роки, от десь 2005, 2008, я пригадую себе теж в цей період. І сама оця легкість, хоча і згадується наша війна. Війна, яка ще тоді до повномасштабного вторгнення, але яка вже тривала протягом багатьох років. Згадується ця війна, і є там певний діалог стосовно неї стосовно політики, стосовно останніх подій на той момент, на 2020-21, коли писалась книга. А проте, все одно, мені здається, що ось цей от шматок, він досить таки штучно вставлений із актуальними подіями, я маю на увазі. Що все-таки це світосприйняття більше жінок, чоловіків, не знаю, людей, українців до воєнного, до 2014 року. Це світосприйняття у тих 2000-х. Я не можу вам пояснити чому, але якщо ви пам'ятаєте себе в той час і читали книгу чи прослуховували книгу Кузнєцової «Спитайте Мієчку» і помітили теж щось таке, будь ласка, напишіть мені, мені дуже цікаво, чи це тільки мої спостереження. І що стосується аудіокниги, то вона надзвичайно приємно начитана. Голос Катерини Потапенко пасує до цієї аудіокниги ідеально, абсолютно ідеально. А якщо вам хочеться чогось легкого, відпочинкового, літнього, яскравого, теплого, ніжного, такого приємного, ну так, дещо нереалістичного, так, дещо якогось такого наївного, можливо. Тому що там є певні моменти, мені здається, магічного навіть реалізму. То, будь ласка, зверніть увагу на цю книгу в будь-якому разі, навіть якщо ви якісь там нелогічні моменти знайдете, чи щось вам там десь якось замуляє, все одно загальне враження від книги надзвичайно приємне, тепле, таке літнє, соковите, і мені було дуже-дуже комфортно, приємно і читати, і прослуховувати цю книгу. І тут же назву вам іншу аудіокнигу, це теж ексклюзив від Абука. А це Євгенія Кузнєцова. Ну, я про неї так багато не буду говорити, як про Мієчку. Це Кузнєцова «Готуємо в журбі». 1 година 15 хвилин. Magenta Art Books видавали в 2020-2022. Ну, тут я, по-моєму, це не ексклюзив Абук. А можливо і ні. Так, поправте, якщо я права, не права, що там з тим <laughs> ексклюзивом, але це дуже-дуже крута аудіокнига. Насправді це крутезний арт-альбом, якщо ви бачили його в папері, я десь там вам прикріплю картиночку, але сама аудіокнига вийшла не менш чудовою, не менш унікальною, не менш артовою такою прекрасною, тому що до кожної із цих невеличких історій книжка поділена на, я вам далі скажу на які історії, які стосуються приготування страв, тобто готуємо в журбі. Тобто до кожної такої невеличкої новелочки історії припасована якась пісня гурту Даха Браха. І ця комбінація унікальна, неповторна, просто топова, надзвичайно, надзвичайно вражає. Сама Євгенія Кузнєцова читає свій текст, і текст поділено на невеличкі такі фрагменти, які стосуються різних страв, українських страв переважно. Тобто там у нас є борщ, тобто не борщ, там все цікаво.
Деруни, вино, вареники, голубці, холодець, медитативний досвід, спаржа, лучші гіпстерські рецепти. Тобто така вся вона іронічна, прикольна. Смородинове варення, наш перший рейтинг привабливості, хімія, не тільки ГМО, налисники, іноземна кухня, суші з хамонячої ноги та інше. Отже, навіть я вам навела декілька буквально назв, там їх набагато більше. Навіть із цих назв ви можете зробити собі висновок, що це все дуже написано цікаво, яскраво, соковито, з гумором. І приправлене піснями гурту Даха Браха. Це просто... Я не знаю, чому я раніше не чула про цю аудіокнигу, взагалі навіть не чула про цю книгу, так, тому що вона ілюстрована шикарно, про цей арт-альбом. Але я була вражена, я переслуховувала декілька разів, тому що невеличке, там година з чимось, і це просто шикарно. Я вам щиро-щиро рекомендую. Наступне – це вже ексклюзив від megogo Ірена Карпа і її аудіокнига, теж начитана самою Іреною «Як виходити заміж стільки разів, скільки захочете». Я так сказала, теж начитана самою Іреною, я маю на увазі теж начитана авторкою, як і попередня Євгенією Кузнєцовою. І ця аудіокнига триває 4 години 29 хвилин. Взагалі вона вийшла у видавництві «Книголав» у 2020 і 2021, тобто було перевидання. Карпа у цій книзі прекрасна. Вона така іронічна, вона весела, вона розказує нам дуже багато про себе, свого власного досвіду. Як вона знайомилася з чоловіками, мала певні більш чи менш тривалі стосунки, одружувалася, народжувала дітей. Розказує нам історії своїх подруг, якихось знайомих. І всі вони крутяться навколо того, як же жінці і чоловіку побудувати, так би мовити, приємні і продуктивні стосунки одне з одним. Не обов'язково навіть виходити заміж офіційно, так аж штампом в паспорті чи неофіційно, а просто якось так навчитися знайти свою людину, умудритися знайти цю свою людину і бути щасливою з цією людиною разом. Як говорить сама Ірена Карпа, це весела і корисна книжка, яку можна розглядати і як жарт, і як інструкцію. Читати її можна по порядку розділів або так, як заманеться, тицнувши пальцем у розділ із цікавою назвою. Та й взагалі девіз цієї книжки «Вийшло в мене, вийде і у вас». І коли я прослуховувала, я не читала цю книгу, в мене її немає ні в папері, ні електронного варіанту. Коли я її слухала, я реально от дійсно рекомендую вам її слухати, тому що, власне, авторські інтонації ні з чим не можна порівняти. І інтонації саме Ірени Карпи, Тому що це людина дуже розумна, дуже іронічна, самоіронічна. І ось, можливо, якщо ви читаєте, ви цієї самоіронії і не считаєте. Але коли Ірена це читає із власними інтонаціями, самоіронію не розпізнати неможливо, просто неможливо. І це прекрасно, тому що я насправді дуже люблю самоіронічних людей, а самоіронічними, мені здається, можуть бути лише розумні люди. А з цими людьми завжди приємно спілкуватися, цих людей цікаво послухати. Головною ідеєю саме цієї книги є така сентенція: неважливо, скільки разів ви виходили заміж, чи ніколи не виходили, чи ще вийдете. Головне – любіть себе, головне – прислухайтеся до своїх бажань, не робіть якісь речі, стосовно укладання шлюбів, заради когось, батьків, чи якихось вимог суспільства, чи через тиск суспільства, так, як це часом трапляється. Головне – почувати себе комфортно в тих стосунках, в яких ви є. Але якщо ці стосунки вам не приносять щастя, ну то що ж? Значить, потрібно шукати щось інше. Ну, це я так говорю, це так просто, насправді це не просто, але до цього треба прагнути. Наступна аудіокнига – це «Віхола». Це Катя Бльостка, «Матера чи Матера, вам не наймичка» або «Чому діти – це прекрасно». Не читала її Марічка Штирбулова, 9 годин 20 хвилин, і Віхола також перевидавала, вперше видала у 2021-му, а потім в 2022-му перевидала цю матеру. Про що в ній йдеться? Ну, Катю Бльостку, я думаю, цю чудову блогерку знає багато хто. Якщо не знаєте, погугліть, подивіться, почитайте її блог у Фейсбуці чи в Інстаграмі, ознайомтеся. Вона така досить своєрідна, пише вона суржиком, досить таким цікавим. Мені читати її блог іноді цікаво і приємно. Вона мені подобається. В багатьох випадках вона озвучує якісь досить розумні і адекватні речі. Хоча і от такий своєрідний стиль суржикомовний, суржовний, не знаю, як це сказати. Вона переважно говорить про мамські речі, та, про виховання дітей, про народження дітей. І так само в цій книзі, мені здається, що це така підбірка її постів із соціальних мереж, доповнена, якась відредагована, дописана, але якісь певні моменти з цієї книги я читала у неї в блозі. Тому мені здається, що базується все-таки ця книга на блозі. Блог скомпільований в одне ціле. І те, про що вона говорить в блозі і в книзі, це про вагітність, про жіночі консультації, про грудне вигодовування, післяпологову депресію, дитячий сон, дитячі хвороби, як привчити до горщика, дитячий садок, школа, харчування дітей. Тобто все це дуже важливі і такі Актуальні речі, але насправді мені слухати цю книгу було не так цікаво і не так приємно, <laughs> як би мені хотілося, як я очікувала, можливо, від цієї книги, тому що вона була супер-гіпер-популярна навіть до виходу. У неї була величезна кількість передзамовлень, тобто це переважно шанувальники блога Каті Бльостки. Але коли я читала цю книгу, ну, по-перше, сам стиль Каті Бльостки, величезна кількість слів росіянізмів чи оцього суржика, мене це не приваблює. Ну, тобто в побуті, можливо, в якихось гумористичних програмах, але не ціла от художня книга. Книга ця навіть не художня література, це нонфікшн. І от мені читати цілу от нонфікшн книгу в стилі сурж <laughs> було дещо важкувато. Прослуховувати в даному разі. І таким чином, якось уже в певні моменти оці жарти, які повторювалися, чи яких було занадто багато на квадратний міліметр книги, не знаю, як це сказати, сантиметр <laughs> кубічний. От, і таким чином це трошечки мене напружувало, якщо чесно. Я не скажу, що це книга для всіх. Якщо ви є шанувальницею Каті Бльостки, якщо вас цікавить тема материнства, то, будь ласка, цікавий експеримент, досить таки смішно, досить таки весело. Але якщо вам хочеться чогось більшого, ніж загальні такі вже правильні речі на даний момент, да, ці правильні думки, які, в принципі, мені здається, для жінки українки 2023 року більш-менш якоюсь інтелігентною, незабитої, зовсім уже там, не знаю якоїсь, то це все дуже вже загальні речі, дуже такі звичні думки для нас. Це не щось вау. Хоча, можливо, я помиляюся. Для мене це просто було ще раз пережовування одного і того самого, тому що про ці ідеї я вже читала багато де. І, наприклад, і досить давно вже я про це читала. І, наприклад, оця от книжечка «Французьке виховання», про яку я буду розказувати в іншому відео із прочитаним Памели Дракермен. От якщо вас цікавить дійсно та сама тематика, що у Бльостки з вихованням, краще прочитайте цю. Вона цікавіша, вона написана людиною набагато більш освіченішою і культурнішою, вибачте, шанувальники Каті Бльостки, але у Памели Дракермен просто і інтелектуальний, і культурний рівень вищий. Ну, таке буває. Тому мені було читати, наприклад, «Французьке виховання» цікавіше, ніж слухати книгу Каті Бльостки. Ідемо далі. Наступна книга, аудіокнига – це Володимир Станчишин, це теж Віхола, видавництво Віхола. Володимир Станчишин «Стіни в моїй голові. Жити з тривожністю і депресією».
Виконує Євген Горлач, 5 годин 54 хвилини. Віхола теж були перевидання. В 20-му і в 22-му роках виходила ця книга в папері. У мене вона є також в електронному варіанті, і я її частково прослуховувала, частково там підчитувала, тому що книга досить інформативна. І якась певна інформація, мені потрібно було декілька разів її для себе повторити, для того, щоб запам'ятати і якось зрозуміти. Станчишин взагалі відомий український психотерапевт, письменник, громадський діяч, якщо я <laughs> правильно розумію, хто такий Володимир Станчишин. Він читає лекції, він виступає перед публікою, він написав вже декілька книг. Ось таких от Віхола, по-моєму, 3 в нього вже є книги, які пояснюють, розказують нам, розтлумачують, що таке психотерапія, які бувають психологічні проблеми в нас, що до них треба ставитися як не до чогось такого, як трагедія, так, о Боже, в мене це, ні, просто треба зрозуміти, що треба звернутися до спеціаліста, обрати правильного спеціаліста, коли, до кого звернутися, як. От такого дуже багато є у книгах Станчишина, наприклад, ось в цій. По-перше, він розтлумачує нам, розказує досить детально механізми тривожності. Що більшість людей є тривожними, що це нормально, що це там, від чого це походить психологічно, від наших там якихось давніх установок, інстинктів. Що треба це просто прийняти і навчитись комфортно жити з цією тривожністю. Це була важлива така початкова ідея. Далі він розказує вже про певні розлади, які трапляються також в людей досить часто. Наприклад, панічний розлад. Чим він характеризується, які його ознаки, як його... Це не те, що ви повинні сісти, прочитати, діагностувати в себе чи не діагностувати це. Це ми не можемо зробити, це може зробити спеціаліст. Але певні такі дзвіночки в нашій голові мають продзвеніти, так? Якщо ми читаємо щось таке, ага, так, тут у мене щось не те, там не те, можливо, мені слід звернутися і впевнитися, чи правильно я думаю стосовно своїх власних проблем. Можливо, мені варто звернутися до психотерапевта. Потім він говорить про соціальні фобії, обсесивно-компульсивний розлад, посттравматичний стресовий розлад. До речі, він досить так на початку, по-моєму, на початку розділу про посттравматичний стресовий розлад він говорить, якщо ви відчуваєте, що читання цього розділу може ретравматизувати вас, тобто вам буде важко, то краще не читайте. Тобто там ще є такі попередження. Він розказує досить детально про депресію та ознаки. Він розказує про себе, про свій власний досвід. Багато чого в його книзі це Це він ділиться власним досвідом, і це прекрасно, і це цікаво. Він розказує, як він виходив, як він долав свої проблеми. А потім в нього є останній, по-моєму, останній розділ, це розділ про психотерапію, про те, як зрозуміти, чи вам потрібно це, про те, як знайти свого спеціаліста, взагалі якісь певні нюанси. Тобто є якась начебто певна інструкція, як діяти в разі, якщо ви відчуваєте, що вам потрібна допомога. І це теж важливо, і це важливо. Тому що досі ще багато хто з нас вважає, що цих проблем не існує, що це все вигадки, що треба піти попрацювати чи зайнятися спортом, але не звернутися до спеціаліста, що це, не знаю, там ми жиру бісимо чи ще щось. Тобто досі ще існує досить багато стереотипів стосовно психологічних різноманітних захворювань і проблем. Тому ця книга буде корисною. Я рекомендую цю книгу тим, кого цікавить подібна тематика і хто не любить води, хто любить почитати якусь конкретну інформацію, легко, доступно. Ну, і якщо вас це зацікавить, почитайте ще інші книги Станчишина, можна подивитись якісь його виступи на презентаціях книг, якісь його там лекції і так далі. Він прикольний, він дуже легко пояснює, він дуже доступний, тому я от всім рекомендую. Далі аудіокнига «Ексклюзив megogo», це Андрій Любка «У пошуках варварів. Подорож до країв, де починаються і не закінчуються Балкани». Читає сам Андрій Любка. 11 годин 5 хвилин. Дуже органічно вплетена в історію Балкан саме історія власного цього подорожування Андрія Любки, його зустрічі з друзями, з якимись різними місцевими людьми, відвідини ресторанів, кав'ярень, випивання ракії чи ще якихось місцевих напоїв, його ночівля біля моря, купання в нічному морі, якісь от приємні такі моменти, побутові, чисто якісь звичайні, і неприємні в тому числі, і цікаві, як він там побував. Він побував в усіх країнах Балкан. Він балканознавець, добре знає сербську мову, якщо я правильно пригадую. У мене є, наприклад, ось така книга Дубравки Угрешич «Музей безумовної капітуляції», яку з хорватської переклав якраз Андрій Любка. Тобто він знавець мов Балканів. І, власне, це людина закохана в регіон, ось в цей балканський регіон. І його книга, якщо вас теж цікавить цей регіон, і якщо вас цікавлять такі роад-тріпи, Будь ласка, прослуховуйте, читайте. Плюс іще він дає свій певний досвід дитини, яка народилася там в 90-х, і для якої за кордон це було, і я це впізнаю по собі, в мене те саме, для якої за кордон це було щось магічне, казкове, неймовірне, і яка вирвалась. І в нього була певна, можна сказати, був певний страх за кордоном, був певний страх перетину кордону. Він його переборював, переборов. Там цікаво, він розказує цю особисту історію. І так, і оце мені було близько. Я впізнавала в ньому себе, я впізнавала в ньому, я старша трохи за нього, але все одно впізнавала оту дитину 90-х, для якої якісь мандрівки батьків до Угорщини. В мене теж було таке, що мама їздила до Угорщини, тому що якийсь певний момент перепродувала речі на базарі. Тому що вижити по-іншому ніяк неможливо було. І от вона привозила з цієї Угорщини яблучний сік. І наскільки він для мене був смачний, я народилася ще в СРСР. Я такого смачного соку ніколи не пила. Ну, хто цього не відчув, той <laughs> не зрозуміє. І для мене якісь спогади Андрія Любки, те, що він ділиться своїм власним досвідом теж дитини 90-х, <laughs> і тим, як він уявляв собі за кордон, це все дуже-дуже близько. Тому мені сподобалось, мені було приємно прослуховувати. Мені було класно, в кайф, що сам Любка начитав, він же, по-моєму, сам і начитує всі свої книги. Він гарно начитує, у нього приємний голос, тому я можу порадити. Інші книги я не читала, не прослуховувала, <laughs> нічого не скажу. А цю сміливо можу порадити всім, кого цікавить дана тематика. І остання аудіокнига – це насправді не аудіокнига, а така підбірка лекцій, обраних лекцій відомого сучасного українського критика Євгенія Стасіневича, одного, на мою думку, із топових найкращих українських критиків літературних. І це така підбірка «Найважливіші книжки ХХ століття». Начитує сам Євгеній Стасіневич, і там є певний супровід Соні Сотник. Тривалість 5 годин 38 хвилин і запис 2020 року. Це підбірка із 7 чудових лекцій. Євгеній Стасіневич, мені здається, рівнем свого аналізу перевершує <laughs> всіх літературних критиків, які я коли-небудь читала. А я читала багатьох. І як на мене, він проникає в саму суть літературного твору і надзвичайно небанально його аналізує. Плюс у нього величезна база теоретична. Він Прочитав вже величезний масив критичної літератури. І тому він, спираючись на все це, роблячи аналіз цього всього, плюс аналіз самого твору, видає такі унікальні речі, такі унікальні лекції. Я вам зараз просто назву, що це таке. Це перша Айн Рейнд «Що зробив Атлант», присвячена творчості Айн Рейнд. І після цієї лекції я вам відразу скажу, що я мала в планах колись читати цю авторку, я вирішила її не читати. Якщо вам буде цікаво, прослухайте лекцію, і ви зрозумієте, чому я так зробила. Друга, за що ми любимо Гемінгвея. Де в чому я не погоджуюсь із Стасіневичем. Я вважаю, що Гемінгвей, наприклад, поганий письменник. Але те, що говорить Стасіневич, це шикарно. Ну, тобто це просто насолода слухати, разом з ним доходити до певних висновків, так, розуміти плин його думок, не знаю, це прекрасно. Ну, от він вважає, що Гемінгвей прекрасний, геніальний письменник. Ну, чудово. Третя лекція – це Володимир Набоков «Як зрозуміти і як читати Лоліту». Лоліту читати не збираюсь і ніколи не збиралась, не моя тема, але послухати цю лекцію дійсно було цікаво. Четверта – Габріель Гарсія Маркес «Латиноамериканський роман як серіал». А отут уже Маркеса я захотіла почитати так само, як і інших іспаномовних класиків. П'яте – це як Гаррі Поттер став головною книгою нового тисячоліття. Прекрасно, я обожнюю Гаррі Поттера. І ось ця лекція, вона додала мені якихось нових сенсів, такої, знаєте, повноти картинки. Мені дуже сподобалося. Шосте – Володар перснів, книга, що запізнилась, теж цікавезна річ просто. І сьома – Уліс, роман про все. <laughs> З Улісом теж історія, що я навряд чи його коли-небудь буду читати, але я декілька разів прослухала лекцію Євгенія Стасіневича, і мені було цікаво. І можливо, колись я таки прочитаю того Уліса, але Євгеній Стасіневич говорить, що його і не обов'язково читати. І взагалі немає ніяких книг must have і оцих всіх списків залізобетонних, що якісь певні книги ми повинні обов'язково прочитати протягом життя. Це все bullshit. Ну і Євгеній Стасіневич теж говорить щось в такому ключі. Тобто він загалом, ці його лекції, вони співзвучні з тим, як я відчуваю, що я думаю про літературний процес, тут в даному разі це не український, а світовий, і про тих чи інших авторів. Отже, на сьогодні я своє відео завершую. Сподіваюся, що вам було цікаво мене послухати. А якщо цікаво, підтримайте мій канал, ставте вподобайки, підписуйтесь, у мене є Patreon. Будь ласка, буду рада вас бачити своїм спонсором, своїм патрончиком. І ще раз дякую, до побачення.